Всім привіт, слава Україні! Друзі, рішив я зробити собі подрібнювач для гілок. Обрізав сад. Це тільки в одному місці, в іншому ще більше. Получилося багато відходів. Плюс я давно вже думав так його робити, такий маленький подрібнювач, скажімо, для подрібнення відходів кукурудзиння або інших там бадилля різного і тому подібне. І ще у мене вдома, допустимо, котел твердопаливний і паралельно електричний. Ну, всі знаємо, які проблеми були з електроенергією зимою. Плюс, коли прийде рахунок на електроенергію, то зразу задумаєшся, що треба все-таки щось робити. Передивився різні варіанти в Ютубі, ну і на різній літературі подрібнювачів. Звичайно, я не став робити якийсь там супер-супер подрібнювач. В принципі, такий мені і не потрібний, дуже сильно продуктивний. Ось. І так як оце все у мене матеріали, скажімо, вал був так, залишився із старого устаткування, то я вирішив зробити на базі його. Тим більше, що багато хто такі варіанти робить. Ну, це не найкращий варіант, скажу зразу, не самий продуктивний, але для невеликих об'ємів робіт годиться. Ну, так, подивився в Ютубі багато, скажімо, є дискові подрібнювачі, ну, типу якоїсь там корморізки. Цей варіант я відкинув, він мені не подобається, він не дуже продуктивний. Потім шнекові. Шнекові дійсно працюють добре при своїх габаритах, продуктивність у них і ріжуть гілочки 60 і більше міліметрів, супер. Але виготовлення досить таке складне. І сам шнек. Я знайомий із шнеками трохи. Колись робив прес для відходів, скажімо, для пресування стружки, опилки. І ось я робив гідравлічний. Шнекові, скажімо, преса, вони дуже продуктивні, але сам шнек дорогий у виготовленні, і його, скажімо, щоб його замінити, це досить затратно. Ну, одним словом, дорога річ і у виготовленні, і обслуговуванні. Тому я пішов ось цим шляхом. Ну, Скажімо так, звичайно, всі бачили конструкції, коли ми маємо два таких вали, які рухаються назустріч один одному. Це вже найбільш такі продуктивні варіанти, але вони вимагають більш складне виготовлення. Тому, звичайно, я не став таке робити щось суперпродуктивне, цього мені не потрібно. А ось такого варіанту простенький, можна, звичайно, досить просто. Я буквально його робив, ну, скажімо, <laughs> як кажуть, за один день. Необхідно, щоб він зразу працював. Він, звичайно, не закінчений, я багато що буду міняти, але я вже пробував його роботу, побачив які деякі плюси, мінуси. Ну, це все так. Поки поставив ось на такі ножки, вони знімаються. В майбутньому планую ось тут обрізати, а з цієї частини кріпити до, скажімо, до мотоблока. І привод брати від двигуна. Вірніше, наоборот <laughs> треба. Це до мотоблока, ця частина, з цієї сторони загрузка. Щоб можна було буквально за хвилину його закріпити на мотоблок і вже використовувати для роботи. Скажімо так, як у мене от є косарка роторна. Буквально одна хвилина, монтується і вже використовується для роботи. Ну, звичайно, це одноваловий, це самий такий простий варіант. Скажімо, обробляти ним можна, ну, по крайній мірі, я зміг тільки максимум до 30 десь міліметрів. Це так, до 30 міліметрів гілки ще йдуть. Воно можна і більше, але то не робота. Це вже в нагрузку і на руки, і воно клинить, зупиняється двигун, і повинно, щоб двигун працював на максимальних обертах. Тепер, з чого я його робив? Мав я ось такий вал. Це була колись фрезерна головка 100 мм. Ширина обробітку. Я бачив у Ютубі, дехто хлопці робить навіть 50 мм, і ну, я думаю, це непогано. Ось. Ну, вже шків робив, відповідно, шків. Опори підшипникові, ось такі в мене теж були. Під них підігнав вже діаметр вала і ось так закріпив. Схематично я покажу зараз, як на такій простій схемці, як повинні бути виставлені ножі. А ось Як повинні бути виставлені ножі. Так, що далі? Це ми сказали. Зараз речі, які, як на мене, головні для такого подрібнювача. Ну, про зазори між ножем і столом я вже говорив на схемі. Тепер, слідуючий момент, привід. Сюди я буду кріпити двигун бензиновий 7 кВт, вірніше 7 кінських сил. Ну, у мене продуманий варіант, я пробував і ось тут знизу кріплення для двигуна електричного. Ну, скажімо, якщо це у дворі десь, то можна електричний двигун під'єднати, і це самий економічний варіант. Другий варіант стаціонарно, ось так сюди кріплю двигун, і можна його перевозити, на колеса поставити. От. Це якщо кудись виїжджати, у мене така необхідність є. І третє, як я вже казав, кріпити до мотоблока. Ну, цей мотоблок я зараз готую до весняних робіт. Так передивився, що як там всередині. Ось такі три варіанти. Що слідуюче, я вже сказав, двигун 7 кВт, допустимо, 7 кінських сил. І оберти. Оберти. Ну, я вже таким дослідним шляхом. В Ютубі чогось мало говорять про оберти. Я ставив різні шківи діаметром. Ну, як на мене, саме оптимально десь такий варіант. Скажімо, десь в районі 1000 обертів за хвилину має мати вал. Можна б і менше, але тоді він погано рубає. Більше теж погано. Дуже швидко проскакують гілки. Він краще тоді рубає, але і нагрузка, відповідно, на двигун йде, і ну, там певні є свої нюанси. Тепер, що ще важливо, дуже важливо, вага шківа. Ну, ясно, його сильно не зробиш важким. Це максимально він у мене 160 в діаметрі. Це максимум, що він двох. Так, я на два ремня зробив, ну, поки користуюсь одним, необхідно буде, поставлю другий. І ще важливо, я зробив ось такий, добавив ще маховик. Він сюди буде кріпитися на болтах.
Ось. І важливо, оцей маховик дуже і дуже важлива річ. В принципі, чим він важчим, тим краще. Повинна бути не тільки вага, а ще і діаметр. Чим більший діаметр, тим більший запас у нього енергії. Без маховика працювати не буде. Ну, я зробив якби з двох частин по причині. Перше, наприклад, якщо йде подрібнення кукурудзиння або там малину, або щось інше, то, звичайно, достатньо самого шківа. А ось коли вже підуть гілки, то я додаю маховик. Ну і плюс при транспортуванні це теж важливо, він просто легший. Сюди обов'язково ставити захист. Я так на скору руку приварив. Ну, коли я це все зроблю, як кажуть, воно буде працювати, тоді вже це зроблю, щоб воно мало ще якийсь естетичний вигляд. Бункер. Ось таке розширення обов'язково має бути тут, не має бути гострих кутів, щоб гілки не цеплялися. Стіл подаючий, ну це вже я на схемі показував, як там має бути. І ще дуже важливо, скоріше за все я зроблю, ось тут в кінці, от на професійному обладнанні є спеціальні такі, скажімо, можна якусь ручку приробити, ручку, скажімо так, безпеки. Цю ручку через концовик під'єднуємо до двигуна, і у випадку, не дай Бог, щось зацепило, скажімо, а дивлюсь, дехто працює в рукавицях, що категорично не можна робити, особливо коли великі оберти, гілку захватує і тягне з великою швидкістю, то щоб не травмуватися, ставимо сюди ручку. Якщо ми нажимаємо на цю ручку, через концевик відключається двигун. Я думаю, що то важливо. Ну і плюс, звичайно, ось такий захист металевий. Ну, звичайно, навіть такий, як от тут я поставив, щоб не вилетіли якісь кусочки і не травмуватися. Ну, зараз ще поставлю двигун, зберу його. Зараз схематичне зображення. Маємо вал. Значить, виліт ножа я ставлю 8, дехто ставить 10. Ну, я думаю, 10 буде забагато. Тепер подающа плита.
Вона повинна бути приблизно на 4 мм вище від вала. При такому розташуванні ножі матеріал захватують і одночасно вже рубають. Для того, щоб ніж рубав матеріал, внизу ставиться якби противоніж. Ну, дехто вварює просто кусочок там кутника чи якусь пластину регульовану. Я сюди варив ось такий клин поки, але в майбутньому планую сюди кріпити теж ніж, який буде механічно кріпитися до цієї опори, і тоді буде можливість вже робити заміну або підтачувати при зношуванні. Це покращить, краще буде різати. Тепер сюди ставиться кожух. Кожух потрібно ставити або по лінії, по осі вала, або трошки вище. Якщо дуже високо поставити, то можливо відбивання матеріалу назад. У випадку, якщо поставити плиту подающу вище, от у мене, як зараз у мене, то, ну, в принципі, може працювати, але подача автоматична буде гірша. Но в такому випадку менше захватує і можливо обробляти товщі заготовки, але вже з ручною якби подачею. Тепер я так уже випробував дещо. Деякі нюанси опять вискочили мені. Не знаю, як у кого, може хтось поділиться й досвідом. Значить, дивіться, за маховик. Маховик важкий — це добре, але і оберти. Але тут вискакують такі нюанси. У випадку, якщо важкий маховик, вал розкручений і попала гілка, ну буває, що не просто гілка має по товщину, там збоку є, скажімо, ще і маленькі гілочки розгалуження, то фактично збільшується діаметр гілки, площа збільшується і може зупинитися вал. Вал зупиняється, але маховик важкий і він автоматично якби далі крутиться. Ну, це такий нюанс, який потрібно щось із цим робити. Які варіанти є? Скажімо, якщо це шків тут двигуна, то один із варіантів ставити сюди, цей шків повинен бути на обгонній муфті.
Або типу якби автоматичне щеплення. Коли зупинився вал, двигун, оберти відповідно теж зупинилися, муфта роз'єдналася і нема нагрузки на двигун. Це, звичайно, ускладнює конструкцію, але такий нюанс вискакує, не знаю як у кого. Все-таки важкий маховик — це і добре, і недобре. І плюс оберти. Я говорив там, що 1000 обертів, но я так трохи, якби попрацювавши, подумав, що все-таки я, можливо, буду зменшувати оберти. Краще я буду рубати тонші гілки. Мене задовольнить і 25 мм, це, так сказати, подрібнювати таку всяку, ну, скажімо, мілке все. Ну, а для крупного треба все-таки робити більш таку серйозну машину, скажімо, із двома валами. Ну, тоді вже буде рубати. Зараз речі, які, як на мене, головні для такого подрібнювача. Ну, про зазори між ножем і столом я вже говорив на схемі. Тепер, слідуючий момент — привід. Сюди я буду кріпити двигун бензиновий 7 кВт, вірніше 7 кінських сил. Ну, у мене продуманий варіант, я пробував і ось тут знизу кріплення для двигуна електричного. Ну, скажімо, якщо це у дворі десь, то можна електричний двигун під'єднати, і це самий економічний варіант. Другий варіант — стаціонарно, ось так сюди кріплю двигун, і можна його перевозити, на колеса поставити. От. Це якщо кудись виїжджати, у мене така необхідність є. І третє, як я вже казав, кріпити до мотоблока. Ну, цей мотоблок я зараз готую до весняних робіт. Так передивився, що як там всередині. Ось такі три варіанти. Що слідуюче, я вже сказав, двигун 7 кВт, допустимо, 7 кінських сил. І оберти. Оберти. Ну, я вже таким дослідним шляхом. В Ютубі чогось мало говорять про оберти. Я ставив різні шківи діаметром. Ну, як на мене, саме оптимально десь такий варіант. Скажімо, десь в районі 1000 обертів за хвилину має мати вал. Можна б і менше, але тоді він погано рубає. Більше теж погано. Дуже швидко проскакують гілки.
Він краще тоді рубає, але і нагрузка, відповідно, на двигун йде, і ну, там певні є свої нюанси. Тепер, що ще важливо, дуже важливо, вага шківа. Ну, ясно, його сильно не зробиш важким. Це максимально він у мене 160 в діаметрі, це максимум, що він двох. Так, я на два ремня зробив, ну, поки користуюсь одним, необхідно буде, поставлю другий. І ще важливо, я зробив ось такий, додав ще маховик. Він сюди буде кріпитися на болтах. Ось. І важливо, оцей маховик дуже і дуже важлива річ. В принципі, чим він важчим, тим краще. Повинна бути не тільки вага, а ще і діаметр. Чим більший діаметр, тим більший запас у нього енергії. Без маховика працювати не буде. Ну, я зробив якби з двох частин по причині. Перше, наприклад, якщо йде подрібнення кукурудзиння або там малину, або щось інше, то, звичайно, достатньо самого шківа. А ось коли вже підуть гілки, то я додаю маховик. Ну і плюс при транспортуванні це теж важливо, він просто легший. Сюди обов'язково ставити захист. Я так на скору руку приварив. Ну, коли я це все зроблю, як кажуть, воно буде працювати, тоді вже це зроблю, щоб воно мало ще якийсь естетичний вигляд. Бункер. Ось таке розширення обов'язково має бути тут, не має бути гострих кутів, щоб гілки не цеплялися. Стіл подаючий, ну це вже я на схемі показував, як там має бути. І ще дуже важливо, скоріше за все, я зроблю, ось тут в кінці, от на професійному обладнанні є спеціальний такий, скажімо, можна якусь ручку приробити, ручку, скажімо так, безпеки. Цю ручку через концовик під'єднуємо до двигуна, і у випадку, не дай Бог, щось зацепило, скажімо, а дивлюсь, дехто працює в рукавицях, що категорично не можна робити, особливо коли великі оберти, гілку захватує і тягне з великою швидкістю, то щоб не травмуватися, ставимо сюди ручку. Якщо ми нажимаємо на цю ручку, через концевик відключається двигун. Я думаю, що то важливо. Ну і плюс, звичайно, ось такий захист металевий. Ну, звичайно, навіть такий, як от тут я поставив, щоб не вилетіли якісь кусочки і не травмуватися. Ну, зараз ще поставлю двигун, зберу його. Ось я його зібрав практично. Це варіант, коли на столі, такий переносний. Все зібрано. Зараз попробую включити і зробити декілька проходів, показати його в роботі. Це пробуємо в роботі. Ну і зараз найбільша гілка, яку я планую обробляти. Більше я не думаю, щоб обробляти.